Що найважливіше для існування людства? Без чого не можна вижити? Все дуже просто. Повітря, їжа, вода. За їжу воювали споконвіків, за повітря ще не навчилися, а ось за питну воду. Схоже, ми на порозі великих потрясінь. Це «Економіка війни», я Наталія Семенченко. Лікарі кажуть, що в день треба пити щонайменше півтора літра води. Не чаю чи кави, а звичайної, негазованої, не солодкої, чистої води. От і я намагаюся так робити. Інколи купую у пляшці, додому можу замовити бутель. Непоганий бізнес, до речі, для охочих заробити. Щоправда, лідирують на цьому ринку транснаціональні корпорації – Кока-Кола, Пепсіко та інше, але є шанси заробити на цьому і невеличкому підприємству, і навіть сьогодні в Україні. Якщо вам цікава інформація про ринок води у військово налаштованому світі, пишіть у коментарях, і ми знімемо для вас другу частину з цієї теми. Але повертаючись до сьогоднішньої розмови, станом ще на дві тисячі дев'ятнадцятий рік понад два мільярди людей на планеті не мали постійного доступу до питної води. Це, на секундочку, кожен четвертий житель світу. Про це йшлося у тогорічному звіті ЮНЕСКО про освоєння водних ресурсів у світі. У доповіді також написали, половина з цих двох мільярдів живе в Африці. А найчастіше з проблемою доступу до води стикаються бідні мешканці планети, здебільшого із сільських регіонів.
У все більш глобалізованому світі вплив рішень, пов'язаних з водою, виходить за межі національних кордонів і впливає на всіх. Екстремальні події, деградація навколишнього середовища, приріст населення, швидка урбанізація, нестійкі та нерівні структури споживання, конфлікти та соціальні заворушення, а також безпрецедентні міграційні потоки є одними з найвпливовіших факторів, з якими стикається людство.
Зараз все погано, а буде ще гірше, кажуть експерти ЮНЕСКО. Вони очікують, що до дві тисячі п'ятдесятого року сорок п'ять відсотків світового В В П та сорок відсотків світового виробництва зернових опиниться під загрозою через шкоду, завдану людиною навколишньому середовищу та брак водних ресурсів. Так, адже прісна вода, вона і для промисловості потрібна, і для сільського господарства. За даними ООН, на зрошення витрачається близько сімдесят відсотків всієї прісної води, що використовує людство. А не буде води для фермерів, не буде їжі.
Ну, але це вже геть інша тема. Якщо вона вас цікавить, пишіть у коментарях, і ми обов'язково розповімо про це у наступних випусках. Якщо ж повертатися до води, то за даними Глобального центру навколишнього середовища при Агентстві міжнародного розвитку США, до дві тисячі п'ятдесятого року у світі буде лише три або, може, чотири країни, які не будуть відчувати гострий брак води, саме чистої води. Бо забруднену не п'ють, не використовують у виробництві, нею не поливають. Можна було б додатково очищувати, але більшість країн не хоче вкладатися в очисні споруди або не може собі цього дозволити. Тобто людство поводиться як завжди. Користуватись користуємося, а що буде після нас, вже не так важливо. Мене особисто лякає інше. дві тисячі п'ятдесятий рік, про який ми вже двічі згадували, у, м'яко кажучи, не дуже хорошому стосовно прогнозів контексті, буде за двадцять п'ять років. Тобто у більшості з нас є реальна перспектива побачити, як на планеті залишаться лише три-чотири країни, які не відчуватимуть кризу з нестачею води. І щось мені підказує, України у цьому списку не буде. Але про нас пізніше. Зараз про перспективи боротьби за по-справжньому стратегічний ресурс – за воду. У світовій історії зафіксовано щонайменше шістсот п'ятдесят п'ять збройних конфліктів, де люди воювали за воду. При цьому кожен десятий у Європі. За підрахунками порталу World's Water Тихоокеанського інституту США, лише з дві тисячі десятого у світі сталося чотириста шістдесят шість зіткнень через розподіл водних ресурсів. І кожне тринадцяте таке зіткнення з використанням зброї. Вірогідність нових зіткнень упродовж наступних п'ятдесяти-ста років експерти оцінюють у сімдесят п'ять — дев'яносто п'ять відсотків. Які ж регіони у зоні найбільшого ризику? Якщо вірити науковцям, то це басейни озера Чад, а також річок Ніл, Брахмапутра, Ганг, Меконг, Замбезі, Сенегал, Тигр та Єфрат. Іншими словами, Південно-Східна Азія, Африка та Близький Схід. Спеціалісти Інституту світових ресурсів проаналізували рівень виснаженості поверхневих вод у ста шістдесяти семи країнах і зробили прогноз. В найближчі двадцять п'ять років в зоні найбільшого ризику будуть дев'ять країн Близького Сходу – Бахрейн, Кувейт, Палестинська автономія, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Оман, Ліван та Ізраїль. Там нині активно добувають підземні води і опріснюють морські. Однак цього не вистачає. І якщо у деяких із перерахованих країн конфлікт за воду – це лише перспектива, то у їхніх сусідів вже кілька десятків років. Реальність. На Близькому Сході йде боротьба за річки Тигр і Єфрат. Суперники – Ірак, Сирія та Туреччина. Перші дві звинувачують третю у тому, що та побудувала дамби на водоймах і тому їм бракує води. Це навіть називають турецькою зброєю проти сусідів. Самі ж турки звинувачення відкидають і вважають, що якщо ріки на їхній території, то можуть їх використовувати так, як вважають за потрібне.
Трохи на південний захід своя боротьба за воду. Там протистояння розгорнулося між Ізраїлем та арабським світом. І спалахує воно регулярно, хоча і не завжди воно згадується в контексті доступу до води. Однак, як стверджують історики, у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому під час шестиденної війни Ізраїлю з Сирією Тель-Авів вирішував не лише питання безпеки. Однією з причин була боротьба за доступ до Голанських висот. Зрештою, саме звідти нині Ізраїль бере п'ятнадцять відсотків води. Тоді ж ізраїльтяни взяли під контроль західний берег Йордану і розширили доступ до річки Ярмук. Більше того, у цьому регіоні вони ввели квоти на воду для місцевого населення. До тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року йому не можна було брати води з глибини понад сімдесят метрів. Натомість Мекорот, це національна ізраїльська компанія з водопостачання, могла викачувати воду з глибин до чотирьохсот метрів. Тепер давайте поглянемо на Азію. Там кілька своїх осередків протистояння. Найперший між Індією та Пакистаном. Водопостачання другого на вісімдесят відсотків залежить від першого. Тому для Ісламабаду це питання виживання. І цим індуси вже користалися. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому під час першої індопакистанської війни. Тоді Делі перекрило подачу води в пакистанську провінцію Пенджаб. За дванадцять років сторони нібито розділили між собою річки, однак у подальшому Індія неодноразово порушувала положення погодженого документу. То дамбу будували, то через атаки бойовиків в провінції Кашмір знову воду перекривали. Як наслідок, конфлікт жевріє і досі. Своєю чергою Індія залежить у водному питанні від Китаю. Він вищий за течією багатьох важливих для Делі річок. Коли у дві тисячі сімнадцятому між країнами виник прикордонний конфлікт, Пекін, щоб змусити війська індусів покинути спірний район, перестав надавати інформацію про параметри потоків річки Брахмапутра. А це важливо, бо завдяки цьому в Індії знають заздалегідь, де і якої сили можливий паводок. Крім того, Китай планує побудову десятка дамб на річках Тибетського плато, одного з найбільших водних резервуарів світу. Все для того, щоб перекачувати воду у свої центральні та східні регіони. Для перших це треба, бо там посеред пустелі планують вирощувати сільгосппродукцію. Для других це важливо, бо там, за прогнозами, на дві тисячі тридцятий рік можуть стикнутися з нестачею води. І щойно Китай це зробить, шанси Індостану перетворитися на пустелю стрімко почнуть зростати. Там і так за останні п'ятдесят років запаси води скоротилися вдвоє. Свої проблеми і в Західній Африці. Там Буркіна-Фасо не може поділити з Ганою басейн річки Вольта. Гані вода звідти потрібна для ГЕС Акосомбо, яка виробляє електроенергію, що критично важлива для місцевої промисловості. А вище за течією Буркіна-Фасо будує дамби, щоб дістати воду для зрошування земель, які поступово перетворюються на пустелю.
На півдні континенту за басейн річки Окаванго борються Ангола, Ботсвана та Намібія. Остання хоче збудувати там трьохсоткілометровий акведук, а це може спустошити дельту річки. Ясна річ, іншим це геть не подобається. Не менше невдоволень було кілька років тому і у Східній Африці. Там же мало не панікували сусіди Ефіопії. Все через те, що країна будувала велетенську ГЕС Хідасе у верхів'ї Блакитного Ніла. Проблема, яка всіх турбувала, це швидкість наповнення водосховища греблі. Ефіопія хотіла це зробити максимально швидко, бо ж ГЕС мала дозволити відмовитися від імпорту електроенергії в країну. Більш того, Ефіопія змогла б навіть продавати кіловати і, якщо пощастить, заробляти понад двадцять п'ять мільйонів доларів на добу. На противагу Єгипет і Судан боялися, що якщо ГЕС швидко добудують, це перекриє їм потік води. Тому неодноразово погрожували Ефіопії знищити греблю. Через це в Аддис-Абебі навіть вирішили перестрахуватися і закупили у Росії зенітно-ракетні комплекси «Панцир-С» та С триста. Єгипет натомість поскаржився через греблю сусідів до Радбезу ООН. В Ефіопії на ці звинувачення відповіли так: Каїр і сам не безгрішний, адже і сам планує викачувати з Ніла воду для зрошування Синайської пустелі і вирощування там овочів та фруктів на експорт. Зрештою, у дві тисячі двадцятому країни домовилися, Ефіопія наповнюватиме своє водосховище поступово. Ще один приклад про Лівію та Муаммара Каддафі. Він прийшов до влади у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому, швидко усунув опозицію, встановив одноосібний контроль над країною. Придумав свою теорію світу, яку протиставляв комунізму Маркса та капіталізму Сміта. У тисяча дев'ятсот сімдесятому в країні було створено Національну нафтову корпорацію. В подальшому вона експортуватиме нафту у багато які країни світу, адже так званого чорного золота було вдосталь. Одного дня Каддафі вирішив увійти в історію не просто як торговець важливою сировиною, а як людина, яка дасть воду своєму народу. Все почалося у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього. Тоді на Всезагальному народному конгресі Лівійської джамахірії ухвалили рішення про фінансування великої рукотворної ріки. Вона мала стати одним із найбільших інженерних проєктів сучасності. Ідея була в тому, щоб звести величезну систему водогону з півдня країни до півночі, конкретно до густонаселених прибережних міст Середземного моря. Планувалося, що щодня туди доставлятимуть шість з половиною мільйонів кубометрів води. І хоча світові ЗМІ часто оминали цю тему, а ті, хто про неї і згадував, зазвичай насміхалися, це не завадило великій рукотворній річці у дві тисячі восьмому році потрапити до книги рекордів Гіннеса як найбільшому іригаційному проєкту світу.
Воду брали із відкритого у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Нубійського водоносного горизонту, одного з найбільших підземних резервуарів води у світі. Він був на півдні країни під пісками Сахари. І саме звідти прокладали мережу комунікацій. Їхня сумарна довжина близько чотирьох тисяч кілометрів. Для порівняння приблизно така ж відстань від східного до західного узбережжя США. Основні гілки водопроводу складалися з величезних бетонних труб, довжина кожної сім з половиною метрів, вага вісімдесят тонн, діаметр чотири метра. Таку без проблем поміститься вагон метро, і таких труб було більш як півмільйона. Крім труб і акведуків, у системі було тисяча триста колодязів скважин, більшість із них глибиною п'ятсот метрів. Для розуміння, загальна глибина цих скважин – це як висота сімдесяти Еверестів. Уся ця система подавала воду до спеціальних резервуарів поблизу міст. Кожен був об'ємом від чотирьох до двадцяти чотирьох мільйонів кубометрів води. На зведення цього всього від міжнародних фондів та організацій не взяли ні копійки. Більш того, навіть обладнання та будівельні матеріали не закуповували. Все робили власними силами. Зокрема, побудували завод, який виготовляв винятково труби, про які ми вже говорили вище. Станом на дві тисячі одинадцятий водою були забезпечені чотири з половиною мільйона лівійців. Каддафі казав, право на водопостачання – одне із основних прав людини. Тому грошей за неї з населення не брали. Зрештою, воно і не було основним споживачем. На побутове використання припадало менше третини цієї води. Натомість сімдесят відсотків йшло на сільське господарство. І це теж була частина плану. Каддафі хотів повністю відмовитися від імпорту харчів. Тому, коли в пустелю дали воду, багато де почали з'являтися оази, де вирощували ячмінь, пшеницю, овес та кукурудзу. Поля сягали діаметру в три кілометри. За кілька десятків років на лівійську систему водопостачання було витрачено близько тридцяти трьох мільярдів доларів. Для порівняння, це вартість орієнтовно десятьох французьких атомних авіаносців Шарль де Голль. І я не дарма порівняла вартість лівійського проекту з цим кораблем. Як я вже казала, Каддафі прийшов до влади у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому на хвилі повалення монархії. Перші роки його правління – це лівійський економічний підйом на тлі значного видобутку нафти. Бедуїни переселялися з наметів у багатоповерхівки, будувалися школи. Пізніше почнеться спорудження іригаційної системи, про яку ми вже детально говорили. Здавалося б, що тут поганого? Справа в тому, що король королів Африки, яким він сам себе вважав, був одним із надзвичайних та колоритних диктаторів, що скажено ненавидів увесь західний світ з його демократією.
З цієї причини усе своє життя скажений король намагався уникнути будь-якої залежності від Заходу, економічної та політичної. Дійшло навіть до того, що Каддафі почав планувати створення загальноафриканської валюти, яка б мала замінити франк Сі Еф Ей, що друкувався у Франції. Внутрішня ситуація в країні та реформи у той же час підлягали сумніву і були доволі вибірковими стосовно окремих районів країни. Диктатура та поведінкова надзвичайність Каддафі у якийсь момент перевищили чашу терпіння, і в одному з віддалених регіонів, Кірінаїці, почалися протести. Каддафі взявся їх придушувати і часом радикально. Під приводом захисту цивільних у ситуацію в Лівії втручається Захід. Радбез ООН дає дозвіл на багатонаціональну операцію проти режиму Каддафі. У ній беруть участь десятки кораблів і літаків НАТО. І серед них вже згаданий нами французький авіаносець Шарль де Голль. У жовтні дві тисячі одинадцятого Каддафі після чисельних знущань натовпу було вбито. А безлад в країні після того триває і донині. Забігаючи наперед, скажу, що у дві тисячі шістнадцятому році Комітет з міжнародних справ британського парламенту визнав, що підозри на адресу Каддафі, які стали приводом до війни, були перевищені, а мотивація Парижа, який втягнув у конфлікт Лондон, будувалася на французьких вузьконаціональних інтересах. Повертаючись до нашої теми, у дві тисячі одинадцятому під бомбардування НАТО потраплять не тільки лівійські війська та їхні об'єкти. Бомби і ракети падатимуть і на систему іригації, яку звів Каддафі. До слова, її ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого допомагали будувати фахівці ЮНЕСКО, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому рукотворній річці присвоїли міжнародну премію води. Таку давали за ефективне використання води у посушливих регіонах. У вересні дві тисячі десятого року, коли відкривали наступну чергу системи іригації, Каддафі казав, після цього досягнення лівійського народу загроза з боку США подвоїться під будь-яким приводом, щоб лівійці і далі були пригніченими. І ось тут виникає питання, а чи не був водний проект Каддафі однією з причин вторгнення НАТО? Судіть самі, Лівія добуває і продає нафту, має гроші, на них будує систему іригації, відмовляється від імпорту води, поступово зрошує землю і активно розвиває сільське господарство, тобто стає цілком самодостатньою і впливовою країною. А така в Африці була нікому не потрібна. З одного боку, це виглядає як конспірологічна теорія, з іншого – цілком може бути реальністю. Де тут правда, напевно, ніхто і ніколи не розкаже. Але, що відомо точно, Каддафі було вбито, в Лівії настав період перманентної громадянської війни, а так і недобудований проект рукотворної ріки майже припинив своє існування. Лівія знову почала відчувати дефіцит води. До речі, що відбувається з тими регіонами, де стаються посухи, ми розповіли в одному з наших попередніх випусків. Зокрема, там про те, як втрачають величезні гроші лише через те, що дощу починає випадати надто мало, І як це впливає на світову торгівлю. Кому цікаво, посилання лишу в описі до відео. Вода стає надважливим ресурсом, інколи недоступним навіть тим, у кого є гроші. Судіть самі, у дві тисячі шістнадцятому році Міненерго Об'єднаних Арабських Еміратів, одного з лідерів з видобутку нафти, заявило, що літр бензину в країні коштує сорок центів, що вдвічі дешевше, ніж літр питної води. У дві тисячі двадцятому ф'ючерсами на воду навіть почали торгувати на біржах Уолл-стріт. Сталося це після восьми посушливих років в американській Каліфорнії із серії нищівних пожеж, які трапилися після цього. Тобто, уявіть, поруч із традиційними для бірж золотом і нафтою стояла вода. Як на мене, виглядає як сюжет фільму фантастики. Але така тепер наша реальність. У січні дві тисячі двадцять п'ятого у Каліфорнії знову сталися масові пожежі. Експерти кажуть, що питна вода у Лос-Анджелесі після цього може бути надто забруднена. Спеціалісти хвилюються, що хімічні речовини, які створюються при пожежах, можуть потрапити у пошкоджені системи питного водопостачання. За таких умов навіть фільтрація або кип'ятіння не допоможуть. Загалом, зниження тиску у системах водопостачання під час пожежі може призвести до змішування токсинів з водою. Цьому ж сприяє і відключення електроенергії. У пошкоджених системах водопостачання вже було виявлено безліч канцерогенних хімікатів. Деякі з них, наприклад, бензол, можуть викликати у людини нудоту, головний біль та висипи. Таким чином, питна вода в районі Лос-Анджелесу потенційно небезпечна, і використовувати її принаймні до відновлення системи очищення не варто. А на це саме відновлення підуть місяці. Із новенького також не можемо оминути заяви Трампа стосовно приєднання до штатів Гренландії разом із Канадою. Крім бажання повернути контроль над Панамським каналом як логістичним шляхом, він також думає про додаткові ресурси для своєї країни. І цього разу це вода. Гренландія має найбільші у світі запаси питної води, яка законсервована у її льодовиках. Ця вода високої якості. На Гренландію з цієї причини також поклав око Китай, назвавши себе близько арктичною країною, не дивлячись на тисячі кілометрів віддалення і активно пропонуючи Гренландії інфраструктурні проекти, шляхо та водопроводи і житло. Здається, світові війни саме за питну воду, а не за нафту, вже дуже близько. Ще у дві тисячі сьомому році в програмі розвитку ООН написали, кожні двадцять років споживання води зростає вдвічі.
І це в два рази швидше, ніж приріст населення у світі. Водночас пустель стає більше, річок і озер менше. І за прогнозами деяких аналітиків, вже зовсім скоро доходи компаній, які займаються видобутком прісної води, перевищать доходи нафтовиків. І цілком ймовірно, що водна криза накриє не лише посушливі регіони, а й ті, у яких, здавалося б, ніяких проблем з цим немає, в тому числі і Україна. Протягом дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі двадцятого років у нас спостерігалося катастрофічне маловоддя. Так тоді сказали у Національній екологічній раді України. За даними вчених, водойми наповнювалися щонайбільше на сімдесят відсотків від норми. І це була лише одна із причин, чому в рейтингу кількості питної води на душу населення, яке у дві тисячі двадцятому оприлюднив Світовий фінансовий банк, Україна опинилася на сто двадцять п'ятому місці зі ста вісімдесяти країн. Ми були десь між африканським Чадом і Суданом, і з того часу ставало лише гірше. Не в останню чергу через російсько-українську війну. Великі проблеми на Херсонщині, особливо через підрив росіянами Каховської ГЕС. Ще є питання по шахтах Донбасу на окупованих територіях. Більшість із них неконтрольовано затоплюються, і це може призвести до обвалів. А далі потрапляння шкідливих речовин із шахт у ґрунтові води. Чи стикнемося ми з тим, що нам не вистачатиме води? Питання часу. Хоча нині ніхто цим особливо не переймається. Але вже зовсім скоро може статися так, що ми не зможемо ось так просто купити собі бутель питної води за притомні гроші, а перелік причин збройних конфліктів поповниться пунктом «питна вода». Це була «Економіка війни». Я Наталія Семенченко. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде.